Традиційно після різдвяних свят ми святкуємо двадцять п'ятого січня Tetjanin день. День усього студентства та чарівних жінок, ім'я яким Тетяна.
Пожелаю счастья, успехов в учебе, пожелаю им добра, здоровья, и пусть им в жизни везет.
Традиційно Tetjanin день широко святкує студентство. Для всієї студентської братії це чудова нагода відволіктися від навчання і поринути у веселощі, радісні святкування і пустощі. Неофіційним студентським святом цей день став ще у середині дев'ятнадцятого сторіччя. Тим більш, що у цей час закінчувалися іспити і з цього починалися студентські канікули. Tetjanin день як будете відмічати?
Ну, Татьянин день будем отмечать тихо, мирно и спокойно.
А взагалі, як вважаєте, навчатися зараз тяжче, ніж раніше?
Ну, в принципе, я думаю, всегда учиться интересно. А насчет того, что тяжело или нет, это каждому как.
Хоро- хорошие. За учебу не платили, как сейчас платят. А сейчас деньги выгребают конкретные.
Зараз трудніше, так, студентам?
Нет, два студента, деньги дико улетают. И в основном надо доллары платить уже. Уже гривня не катит, не, не идет.
Конечно, тяжче.
А чому?
Да, раньше ж стипендию хоть платили, а, а сейчас надо самому платить.
Конечно, тяжче. В наше время все тяжче. Не тільки учиться, а й жити тяжче.
Це свято запроваджене на честь великомучениці Тетяни, дочки заможного римлянина, яка прийняла смерть за християнську віру та доброчинність. Тож, незважаючи на те, що історія свята сягає своїм корінням у давні часи, традиція відзначати цей день живе і понині. Взагалі, були самі студенткою?
Була, але не закончила <laughs> інститут.
Спогади які?
Добрі. Добрі спогади. Ну, юність, вона завжди юність.
Це свято відмічали?
Ну, тоді відмічали, звісно.
А як саме?
Ну, а як? Ну, з гуртом збиралися, е, кафе заказували, батьки допомагали, <laughs> звісно, і грошима, та й так питались десь щось. Хлопці розгружали вагони. <laughs> Ну, да, є що згадати, звісно, є.
Тобто є що згадати? А взагалі, як ви вважаєте, зараз студенти якось змінилися, відрізняються від тих, що були раніше?
Ну, я вам повинна сказати, що студенти в усі часи були студентами. Це саме золота пора. І наші студенти теж саме самі кращі.
Крім того, студент ніколи не втратить шансу відпочити від навчального процесу, бо, як говорить народна мудрість, від сесії до сесії живуть студенти весело. І це, мабуть, правильно, адже студентські роки дійсно найкращі. І згодом студенти і студентки згадуватимуть цей час як яскраву сторінку свого життя. А ви, за- ви пам'ятаєте, були самі студентом? Що пам'ятаєте, найбільше запам'яталося за роки студентства?
Ну, как, общежитие.
Хорошо.
Весело було?
Конечно.
Дружні були?
Дружні, стабильность была.
Да.
Можно было за пять копеек булочку купить, а сейчас сестра бул- булочку купи и довольны были. А сейчас меньше полтинника не давай.
Ну, весело було?
Весело было, конечно.
Як відомо, День студента святкують двічі. Перший раз сімнадцятого листопада, адже це є Міжнародний день студента, а другий – двадцять п'ятого січня, бо Тетяна – покровителька вищої школи, і з нею характеризується студентство. Є багато суперечок, коли ж все ж таки святкувати цей праздник. Але кожен свідомий студент знає про своє професійне свято і святкує, коли хоче. Тож, напевно, найкраще святкувати та приймати привітання двічі.
Ну, своим студентам я бы хотела пожелать, чтобы <clears throat> у них э, учеба шла как можно лучше, чтобы у них э, было много новых интересных знаний, и чтобы им преподаватели попадались самые лучшие и шли с ними на контакт.
Хорошо учиться.
Угу.
Любви, здоровья.
Зараз що побажаєте студентам?
Ой, щоб менше тянули з батьків денег. <laughs>
Здоровья им крепкого, успеха в учебе, чтобы все-таки будущее поколение смогло поднять нашу Украину.
Хорошей учебы, побольше хороших отметок, как говорится. Ну и чтобы, может быть, когда-то туда позже э, оплата за учебу была чуть меньше, как сейчас. Ну и дерзаний самых таких. И, конечно, это смена нам на наше поколение уже, чтоб умнее были нас.